Пані та панове, бажаю здоров'я! Сьогодні ми говоритимемо за приємні речі, тобто за косметику. Перед тим, як розпочати своє відео, я, звісно, всіх вітаю, всім вам бажаю щастя, здоров'я, всім українцям, всім моїм глядачам теперішнім і майбутнім, всім нам терпіння. І, звісно, я анонсую таро-розклад, що наступне відео я робитиму в таро, ну, в наступному відео я робитиму таро-розклад, в якому ми будемо дивитися інаугурацію Трампа, його подальші дії. Вже ми розглядали Трампа як допомогу для України. Більш детально ми подивимося в наступному відео, оскільки, як кажуть росіяни, Трамп і Америка має величезний вплив на Україну. І, звісно, ми розглядатимемо вплив американців на Україну, а також наслідки влади Трампа для України, ну і інші питання. І так, сьогодні ми говоритимемо за косметику, за бренд Lirene. Це популярний бренд, він в Україні набув великої популярності, а також популярний у двадцяти країнах світу, оскільки має гарну таку свою мережу, багато в ньому є різноманітних засобів з по догляду, дещо з догляду я, звісно, випробовувала і користуюся їм і зараз. Виробник, я вже казала, що це польський, а вигадала його це Ірена Іріс, така є жінка, котра використовує і ну, не розповсюджує, а являється засновницею цього бренду. І, звісно, популярного бренду, бюджетного бренду. Хочу сказати, що це косметика дуже бюджетна і дуже ефективна. Хто мене знає, той знає, що я використовую креми в повсякденному житті, які являються, ну, відносно недорогими і, звісно, що мають ефект, ну, на мою думку, по крайній мірі. Ось крем, який я тримаю в руках, це крем для рук. Він у мене вже третій по рахунку. Так він виглядає, я його називаю крем для рук, але насправді це регенеруюча сиворотка для рук. Бачите, як звичайний чорненький такий тюбічок.
Нічого особливого, пластиковий. Хочу сказати, що цінова категорія його приблизно сто сімнадцять гривень. Я думаю, що сто сімнадцять гривень можна витратити на себе, тим більше, що його хватає місяців на три десь так у користуванні. Наношу його один-два рази на день, підтягує шкіру рук. Ну, непогано так виглядає шкіра, я думаю, що на мій вік вона виглядає зовсім так непогано. І, звісно, я користуюсь цим кремом, та, мабуть, років три вже. Це мій третій чи четвертий тюбик. Звісно, я ще використовую інші креми в повсякденному житті, але це один із моїх найулюбленіших кремів. Його цінова категорія, я вже вам казала, я навіть передивилась в інтернеті, зараз сто сімнадцять гривень, здається. Тобто сто сімнадцять гривень раз на три місяці дозволити собі можна так звану сиворотку, крем ще коштує ще дешевше. Нежирний, має приємний аромат. Я люблю різні креми, але мені не дуже подобається саме дуже жирні креми для рук, оскільки зазвичай я наношу, а потім починаю щось робити. І це заважає ця така відчуття жирного такого. Я люблю більш зволожуючі засоби, зволожуючі засоби саме для рук. Також я маю отакий ось крем для обличчя, теж непоганий, функціональний, економний, має легкий приємний аромат. Цей крем, ця, ця сиворотка більш насичена, це більш легка текстура така, ну, для обличчя приємна, економна, ну і, звісно, що бюджетна. Що хочу вам сказати, звісно, поляки роблять, ну, процентів дев'яносто відсотків, мабуть, гарну і дуже гарну косметику. Цінова категорія її дуже радує. Якщо хочете запам'ятати, ось, бачите, така марочка тут є. Саме по ній можна розпізнати Лірену. Лірен. Хоч Е, остання Е не читається і звучить це як Лірен. Не Ірен, а Лірен. Тут, бачите, не видно буде цієї марочки такої, саме по ній я розпізнаю цю косметику в магазинах. Ну, я дуже задоволена саме цим кремом, і зазвичай, що мені подобається, я дублюю і дублюю неоднократно, звісно, за своє життя. Ще я вам що хочу сказати, що ця косметика не тестується на тваринах, хоча проходить Ну, дерматологічні дослідження. Тобто, наприклад, у мене я являюсь трішки алергіком, але таких, знаєте, щоб алергічних реакцій не визиває цей, ну, ні крем один, ні, ні крем другий, ні очищуючі засоби, які я використовувала з цієї марки. Оскільки це крем, який, ну, у мене, по крайній мірі, не визвав ніяких таких дерматологічних змін, ніяких алергічних реакцій, ніяких неприємних реакцій на його аромат, на його засоб, то я рекомендую цю косметику. Вона являється ефективною в тому сенсі, що якщо написано, що вона зволожує, вона, звісно, зволожує. Якщо написано, що вона живить, вона, звісно, живить. Звісно, такого ефекту, що ви нанесете і завтра щезнуть всі морщини, я смію вас зморшки, зморшки, я смію вас розчарувати, цього не буде, оскільки це не являється показником зменшення зморшок. Щоб трішки прибрати зморшки з свого обличчя, необхідно проводити масажі. Я проти різних використань таких, знаєте, що там ботокс, шмотокс, я проти таких засобів, всі знають, що я проти. Ну, не подобається мені, тому я категорично проти, я сама в житті це не використовую. Але хто хоче зменшити, ну, наявність зморщок на обличчі, трішки його так підтягнути, підкоректувати. Звісно, як я кажу, морду утюгом не вигля-, не вигладити, тобто не випрасувати утюгом всі зморшки на обличчі, але все-таки намагатись треба, <laughs> не те, що хворіти цією так званою молодістю, але все-таки доглядати за собою необхідно, догляд елементарний, необхідний нам, тому я використовую в своєму житті масажі для обличчя, крім там різноманітних скрабів, масочок, кремів зволожуючих і поживних та і так далі. В моєму арсеналі зазвичай два-три креми в наявності, я багато не тримаю, використала, купила ще. Є люди люблять, щоб у них ціла в ванні поличка була заставлена тільки там різноманітними засобами за доглядом, то я маю, ну, два-три, потім ще докупляю, докупляю, докупляю. У мене регулярно є, але не в великій кількості, оскільки я не люблю, не люблю, щоб так, знаєте, було багато завалено. Хоча запаси, запаси маю, як і усі жінки. От саме Тому я рекомендую цю марку, оскільки мені вона дуже сподобалась, підтягує шкіру рук, зникає сухість, звісно, багато сухість залежить від води, тобто від того середовища, де ви знаходитесь, від пори року, від температури. Якщо на вулиці, наприклад, жарко, то, звісно, рекомендовано використовувати зволожуючі засоби. Якщо вже йде більш суха погода, зимна така погода, зима, і, звісно, до самої весни, то поживні засоби, більш жирніші, щоб вони ефективніше, ну, слідкували за шкірою. Саме цей засіб є, засіб є універсальним, він дуже, ну, як, актуальний і влітку, і взимку, і використовую я його завжди, ну, коли в мене є в наявності. То я вам можу сказати так, що це такий собі унісекс з приємним ароматом. І я роблю саме акцент на цьому кремі для рук, оскільки я тільки розпочала використовувати крем для обличчя. Мені сподобалося, але це вже перевірений більш засіб. Саме тому я ставлю акцент на ньому. Хочу сказати, що, звісно, догляд нам необхідний. І масаж для рук проводять як і для всього тіла, не тільки для обличчя, але саме обличчю ми приділяємо увагу, оскільки це наша візитна картка, то саме обличчю ми приділяємо увагу. Але приділяючи увагу обличчю, не забуваємо за шию, а також за зону декольте, оскільки зона декольте являється зоною, яка видає наш вік, а також видає наш вік це руки, не скільки обличчя, як руки, тому що по жінці легко можна знати, скільки їй років, як, наскільки виглядають її руки. І тут ідуть вікові зміни, дітись нікуди, тому рекомендую використовувати цей крем в повсякденному житті. Ну, і інші засоби від, від Lirene Iris, звісно, і інші засоби, але від цього крему, ну, я можна сказати, що в захваті. Звісно, я його буду купувати ще, використовувати в повсякденному житті, якщо я використаю там ще якісь засоби, які мені дуже сподобаються, звісно, я зроблю для вас відео, поділюсь своїми враженнями. І, можливо, ви на замітку придбаєте крем. Ну, я ж кажу, сто сімнадцять гривень раз на три місяці дозволити собі його можна. Його вистачає, якщо користуватись їм щодня, вистачає місяців на три так легко. Знаєте, тут дозатор такий узенький йде, багато крему не видавлюється. Ну, я задоволена. Я задоволена і рекомендую його вам. Хочу побажати всім вам, хто дивиться мене, всім моїм глядачам щастя і здоров'я, Не ігноруємо повітряну тривогу, бережемо один одного, любимо. І Don Sprio Espero. Слава Україні! Побачимось!